Рятувати людське життя – це круто. Вот. Спина прикрита точно, бля. Не ті емоції. В екстренику голова не працює. Будемо вчити медицину. Головний сержант Кривко Костянтин, позивний Кіт. Мене з дитинства так назвали, я був і діджей Кіт, а потім став мед-кіт. Я був цивільним, я працював в медицині катастроф собі, ну, на швидкій
На швидкі довго працювали?
15 років.
А воюєте ж ви зараз скільки вже років?
З 15-го року. Були дві невеличких перерви. Звільнився з контракта і в 22-му році, 4 січня. Ну, а потім прийшло, повернувся на швидку, на свою любиму, працював. А потім в країну прийшла війна, і з 24-го, 22-го я знову в строю. В цивільному житті я так само є інструктором з медицини катастроф.
А про діджея згадаємо. Це ви совміщали ці роботи? Чи це ви...
Суміщали. Тобто тиждень була дискотека, а потім на наступний тиждень я відпрацьовував те, що за мене напрацювали мої побратими. Діджеєм я все життя люблю музику. Ну, з дитинства, ще радіола. Зі школи я почав крутити ті дискотеки, ще на цих програвачах і на бобінних магнітофонах. А потім пішли касети. Так само попавши в медучилище, я в медучилищі так само робив ці дискотеки. А потім мене просто попросили, знали, що наскільки я люблю музику і я її відчуваю. Мене попросили, блін, в один з нічних клубів. Я прийшов, пройшов, так сказати, кастинг, і понеслась моя діджеївська робота. Там це мирно, там приносить гарні емоції, війна гарних емоцій, на жаль, блін, не приносить. То дискотека це вже, ну, це просто люди, щоб посміятися, блін, щоб розрядитися, то кажуть, що оце дискотека, це ніхера не дискотека. Не ті емоції. Рука опущена, опущена, не забувай. Вам зручніше буде, можете схилитися вперед. Але ми не забуваємо, що занижаємо силует. Занизились капітально. Складаємо, розтягуємо, складаємо для ніг. Не заглядуємо. Не заглядуємо туди, блін. Снайпер. Ліда, посміхайся, снайпер любить веселих. Давай, посміхайся.
Час.
Плюс, є, знімай. Не жалій. Треба було ще пів оберта дотягнути. Зараз я перевірю, якщо ні, то я накладу турнікет.
Бач, за балаклавою не видно цього, твої посмішки. Вороток завжди від себе. Вот. У 14-му я ще працював на швидкій. Я з 15-го, я четверта хвиля під 15-го року. В кінці січня я прийшов в армію. Попав я на Яворівський полігон в Старичі. Спитали, хто я, що я. І зразу мене определили медиком. Зразу, ну, мене навчати не треба було. Я навчання ніяке тоді не проходив, я вже був готовий. Закинули на одне з містечок Яворівщини військове, і я там був за начмеда, тобто я і лікував, і навчав хлопців. Та було різних випадків, були і одрізані пальці по дурості, блін, і ножові, і, ну, все ж. Воно, ну, для мене це просто робота, розумієте? Якщо для когось це шокує, ну, мене воно трошки не шокує, бо я до цього звикший. Ну, приїжджали хлопці, які вже ж воюють давно, просто приїжджали отримати сертифікати. Ми навчали мехводів, навчали командирів гармат і навідників. Ну і кожна група приходить, і всі ж такі ж бадьорі, ми ж їбали, воювали. Ну, це можна ж говорити так. І кажу, да, у <laughs> мене, ну, вхідний контроль, проміжний і вихідний контроль. Приходять, я їм починаю розказувати про тактичну медицину, вони: чуєш, дядя, ну що ти нам розказуєш, типу, ну, це типу не фонтан. Я кажу, ну добре, але ж мусово ви все одно мені маєте здати ті заліки і все одно будете мене слухати. І після обіду, я зранку до обіду проводив заняття, а після обіду вони йшли на сампо. Я давав їм м'які ноші, дві робочих аптечки повністю, ну, з турнікетами, з бандажами, з усім, з кровоспинними бінтами. І поки вони пішли пообідати, я взяв двох хлопчин, срочників, переодів в стару одежу, загримував, бо в них був класний грим американський, симулейдовський. Загримував їх і розложив в лісі. Спеціально розкидали пакет з грибів якихось назбирали, пакет валяється, розірваний гриби. Одному вкопав ногу в землю і наложив, ну, наліпку таку, травматична ампутація, підмазав гримом, залив кров'ю живіт, другому роздерта щока і поранення в плече. І на підході інструктор знав про це, що я зробив. На підході я просто кидаю взрыв пакет, він гепнув, блін. Залітає інструктор і бачить картинку, блін, і всі ті, що їбали, воювали, блін, стали як вкопані, блін, очі отакі, блін, і стали, і всрались. Я на другій хвилині я поставив гопрошку, це все знімав. На другій хвилині я вийшов, вони мене навіть не пам'ятають, що я там був.
Настільки вони були злякані. Потім я хлопчиків всіх забрав, завіз, щоб вони там помились, постирались. Приходжу в клас, ну що говорю, блін, їбаки, воєваки, говорю, будемо вчити медицину, голови попускали, будемо, док, будемо. Ні, ну це шокові ситуації, воно, ну, просто що я буду розказувати, показувати, це треба робити стресову ситуацію, щоб людина в стресі спрацювала.
Рахував, скільки там людей, чи на якому там числі ти перестав рахувати, скільки там людей вже врятовано було, як мінімум там тобою от прям 100%.
Не
Бо є там, де ти допомагаєш, а є.
рахував, от чесно.
Хоча в тебе ще з цивільного воно пішло ж.
Да. У мене багато хрещеників. Я називаю їх, кого я врятував, я їх називаю хрещенниками. І трошки в мене їх є.
Крестный отец.
Да. <laughs> Свого роду, да. Ну, так як ну, привик, коли ти витягуєш людину з того світу, ну, я їх називаю хрещенники. Твоя задача її зупинити. Давай, давай, добивай, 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 добивай. Добивай, добивай ще, добивай, запихай всі щілини. Зверху, притискай. Бінт знімемо так, знов скільки тримаємо. Контроль, контроль. Верхню руку, стоп, цю не відпускаєш, цю звела, підсунула між рукою і бінтом, притисла бінт, а тоді тільки звела цю руку. Що у тебе вийшло? По-перше, з БЗВП люди приходять непідготовані. Це мене дуже бісить, тому що, ну, на мою думку, краще було б закинути інструкторський взвод десь туди, де готують людей, щоб ми провели їм БЗВП. А тоді, ну, набрали спочатку, а потім провели ми БЗВП, а не ті інструктора, які, ну, на жаль, я знаю, як попадають інструктора на полігонах. Одиниці нормальних. Ну, з того, що от з крайніх, то, що нам привезли, да, є далекі геть, а є нормальні хлопці, ну, які хочуть навчитися.
А мотивація, да, от схвачувати інформацію, вони хочуть вчитися?
Ну, мотивуємо. Реально мотивують тим чином, що, кажу, ти можеш не зробити ні одного пострілу, тобі прилетить від того, як ти швидко спрацюєш, як ти навчився накладати турнікет, то що тоді будуть труситися руки, все буде не так, як на тренуваннях. І від цього залежить твоє життя або життя твого побратима. Коли ми рятуємо одне життя, ми рятуємо весь світ. Да, я завжди, ну я навіть хлопцям даю завжди, якщо у них там, де вони живуть, на хаті немає робочого турнікета, тобто, ну, тренувального, я даю їм турнікет і кажу, пограйте в гру, наклади собі турнікет. Тобто один другому кинув, там права рука, занизив силует, замотався, прийшов, провірив, ага, нормально. Ти кидаєш комусь другому. І отак, тобто напрацьовувати м'язеву пам'ять. І ніколи не заглядувати на той турнікет, тому що ви можете працювати по сіряку, вночі, в будь-яких умовах, десь в підвалі якомусь. Ви маєте, ну, коли ти звикнеш дивитися на це все, ну, це все ерунда буде. М'язева пам'ять, тільки м'язева пам'ять. Що в турнікетах, що в перев'язках. Я ще раз наголошу, що в екстренняку голова не працює. В екстренняку працюють тільки руки.
Це з практики кажу. Автомат же ж можеш закритими очима зарядити і передьорнути. Ну так з турнікетом в першу чергу треба теж так само вміти. От тепер змагання. Хто зробить краще, хто. Ні-ні-ні. Травматична ампутація верхніх кінцівок. Зараз хто краще спрацює, той получить сюрприз. Хто не спрацює, буде віджиматися. Я знаю, хто буде віджиматися.
Доктор, а я зможу потім грати на піаніно? Такий, да, блін, класно, а до цього не міг би. А яка порада можна дати, наприклад, цивільним людям по поводу такмеда, чи йти навчатися на курси, чи, можливо, щось самому дивитись?
Курси, на жаль, у нас багато курсів проводиться. Я просто знаю, як там вчать. Там просто, щоб ти поклав гроші. Ну, це курси треба, щоб вони були безкоштовні, це раз. Друге питання, що мають проводити спеціалісти, які мають досвід, а не ті, що начитались якихось модних американських книжок. Тому що, ну, їхня війна – це одне, а наша війна – це зовсім друге. Наші реалії трошки жорсткіші, і умови жорсткіші, і так само насчет того івака і всього. Ну, я всім рекомендував би, блін, пройти курси, але нормальних якихось інструкторів. Бо якщо це платні курси, мені вже це не подобається. Ну, я просто розкажу ситуацію. У моєї доці є хлопець, і вони разом записались на курси з такмеда. Вони там походили, заплатили гроші. А по концовці я, ну, зустрівшись з ними, взяв з собою, ну, у мене воно ніколи з машини не випадає. У мене завжди з собою є турнікети, завжди перев'язки і все. Я взяв з собою, я їм такий екскурс зробив з тампонадою, з усім. І він каже, блін, да я, каже, ну, за годину узнав більше, чим я ходив на ті курси пару днів. Але, ну, всім цивільним дуже сльозно рекомендую пройти курси і вміти, і мати при собі, при нинішньому, ну, нашому часі, мати при собі якусь перев'язку, якийсь турнікет або щось на кшталт турнікета. Це вже просто звичка. І чим більше ти запакований, чим більше ти готовий до ситуації, тим по закону подлості менше вероятності, що щось станеться. Основне – помідорки тримати по центру. Заправляємо і ниряємо сюди з руками. І з руками, з руками, з руками. Оп.
Пальці забираємо. Погнали!
Йо-моє, оце бронежилет.
<laughs> Спина прикрита точно, блін.
Ну, хобі, я так розумію, в тебе так музика і залишилась, чи ще щось є, якесь хобі? Рибалка?
Ну, музику я люблю. Я люблю ну, всі стилі і напрямки.
Меломан.
Ну да, це з дитинства.
А ще щось є? Там кухня, рибалка.
Люблю готувати. Рибалка тільки підводна. Але я вже давним-давно не погружався під воду, бо мені нема коли. Трошки зайнятий. <laughs> Але дуже люблю під водою. Я раніше, ну, коли ти сутки відпрацюєш на швидкій, ти приходиш чумний. Воно нічого, ну, чи ти вип'єш тих 100 грам, чи ти поїси, ти все рівно лягаєш, встаєш, у тебе голова дерев'яна. А от якраз підводне полювання. Якщо, ну, не сезон, якщо нерест, то я собі просто камеру гопрошку взяв, навіть ружбайку не брав з собою, нирнув, поплавав, у тебе ти 2 години поплавав, у тебе з мозгів вимиває це все. Да, і, ну, і під водою дуже гарно.